А можливо, там взагалі бюлетнів немає, можливо, там якісь сторонні предмети. Комісія погодилась на це, декілька коробок розпечатала, але вчора, на відміну від попередніх днів, розпечатали всі коробки, які опрацьовували для визначення стану протоколів і результатів виборів цих. Погодились всі. У нас були сумніви, тому що вчора було декілька епізодів в тому, що зовсім незнайомі, дуже крепкі, фізично крепкі, молоді люди.
З посвідченням журналістів газети «Місто»,
Так, і від однієї газети вони намагалися в чотирьох чи в п'ятьох бути одночасно в приміщенні обласної окружної виборчої комісії, їх потім лише вивели. І цих людей саме помітили, коли вони виходили з приймальної голови правобережної адміністрації міста Вінниці в той час, коли на цьому поверсі не було нікого, коли ця кімната цілий день, принаймні декілька разів проходячи мимо, ми звертали увагу, що вона закрита, що там немає світла і немає нікого в приймальні. Ну, можу стверджувати, що це було після 17-ї години 100%. Після того, випадково почувши там якісь певні звуки, прослідкували і пересвідчилися в тому, що там знаходилось 5, в тому числі цих декілька журналістів, які, ну нібито журналістів, так, які просто втекли.
нібито журналістів,
Їм було дозволено сюди зайти, незважаючи на те, що пост охорони МВД стояв при вході на третій поверх, тому що поруч з приймальною голови знаходиться приміщення ОВК, в якій працювала комісія практично в повному складі напередодні 29 числа. 30-го це засідання перенесено було поверхом вище. І от там зберігалися на третьому поверсі в сусідньому приміщенні всі опрацьовані коробки з дільничних виборчих комісій. Звичайно, у нас був сумнів, тому що ми знали, що є, крім цих дверей, які виходять в коридор, ще внутрішні двері, які виходять в інше постійно закрите приміщення.
які виходять в кабінет голови адміністрації Бондаря Юрія Григоровича. Проникнення відбулося, що жахливо, через кабінет голови адміністрації проникли невідомі особи, які знешкодили всі ящики. Тобто адміністрація міська і районна потворствує злочинам. Ми звинувачуємо в цих злочинах місцеву владу міську.
Абсолютно.
Є протоколи 100%, де наш кандидат перемагає.
Всі ви тільки що були свідками того, що відбулося. Це результати того, що декілька днів назад вночі голова з декількома членами комісії неповноважним складом приймав всю ніч при виключеному світлі протоколи.
Незрозуміло, в якій ситуації, яким чином це все відбувалось, тобто з порушенням закону, ми на це звертали увагу. Після того, як воно було запечатано, після доступу ніхто не мав. Співробітники міліції тут постійно були. Сьогодні ми всі присутності ЗМІ, депутатів народних, представників «Свободи», «Батьківщини» зайшли, побачили те, що відбулося. Звинувачити зараз безпідставно. Значить, ми наголошували, що кампанія, по суті, по округу проводилась весь період коректно, крім останнього тижня, коли ряд моментів відбувся, це зливи бруду, які вилили на нашого кандидата.
Поїхали к прокурору.
Ви всі знаєте, що відбувалося останній тиждень. Заміна голови комісії за 3 дні до за 2 дні до виборів, я перепрошую.
А де слідча група? Що досі нема?
Потім ті речі, які ганебні відбувалися, коли комісія при виключеному світлі приймала протоколи. Всю ніч. На цьому наголошували, що це незаконно.
Ми пересвідчили сьогодні, що пломба внутрі приміщення з других дверей зірвана, її взагалі немає, і розкриті коробки з документацією. Тобто відбулась фальсифікація. Якщо наші правоохоронні органи, прокуратура і СБУ не покладуть край цим злочинам, значить присутні сьогодні два представника ОБСЄ, які обіцяють продовжити це запитання в Європі. І ми не зупинимося не перед
Очевидний факт злому. Тільки що звернулись до голови комісії, до шановного народного депутата з пропозицією підписати акт про те, що відбулося. Це нормальна процедура. Щоб ви знали, голова комісії і депутат відмовилися тільки що підписати акт про те, що там чинно.
Проходьте, будь ласка, туди далі. Пройдіть туди, пожалуйста, далі пройдіть. Зараз експерт має приїхати з камерою, вони ж не пройдуть туди.
Тої ночі. Я вас попрошу, пройдіть.
Я тоже всю ночь здесь была. Я вот здесь вот посижу, я не буду никого трогать.
От, тому там трошки поспілкуйтеся, просто попередьте, що якщо ви захочете нас підтримати, то коли буде відомо, коли будуть, почекайте, є охорона.
Чому немає охорони?
Зараз ніхто нічого підраховувати не буде, поки вони там все не слідчі дії не проведуть. Я сама не знаю, куди це має.
Може, вони там поміняли бюлетені. Ми ж не знаємо, для чого вони вскривали, да. Може, там вже фальшовані бюлетені, да. Ну що, то тепер це истину, фактически любой суд может сказать, что истину после вскрытия коробки установить невозможно. И все. И тогда надо по всем 60 дільницям визнать результаты недійсними.
Комісія не відбувається. Засідання комісії попросив, що вони зараз на декілька хвилин закрити засідання.
Даже для прессы и наблюдателей?
Такого поняття, як закрити, немає.
Вони мають право. Якби було б засідання, да, ви повинні бути присутні.
Свято помноження.
От ви зараз напишете, що вона не опечатана і піде порушення.
Хто хоче бути? Зараз поки у нас технічна перерва, а не робота комісії. Поки засідання не буде, ми чекаємо вказівок ЦВК і нам треба передати цю кімнату правоохоронним органам для подальшої роботи.
А головне, чуєш?
Ви не маєте права заходити в нашу кімнату.
Як кандидат має право присутствувати засідання.
У нас не засідання.
Накалена обстановка. Домбровському ганьба! Домбровському ганьба! Комісія вчора спустилась вниз, щоб подивитись, що відбулося в тому приміщенні, де знаходились протоколи, і побачила, що там розірвані коробки стоять з порушенням пломб, розірвані бюлетні, при тому, що на дверях пломба була. Але вона стояла, я зауважу, без печатки. Тобто я не знаю, чому так, але можливо, там ситуативно ночі, можливо, це якийсь прорахунок. Хочу зауважити також, що голова комісії з'явився буквально за 2 дні до виборів. Це була довірена особа одного з кандидатів, якого поміняли буквально за 2 дні. Можливо, це від відсутності досвіду бути головою, тому що, ну, вибачте, що попередній голова пробув 2 місяці, а це побув буквально з п'ятниці був призначений. Можливо, він процедуру не знав, я не знаю. Ну, це тут також людина, по суті, не забезпечила зберігання і безпеку знаходження бюлетнів.
Так, виходьте всі,
Ага, я понял. Стоп, стоп, стоп. Уже ЦВК керує, так що Юлю зараз.
Нас не пускают в церковь. Закрыли сами
Ну, значит, сами закрылись.
А как операторы сами могут закрыть?
Объясняємо, вказівка з Центральної виборчої комісії.
Покажите, где она, письменно.
Зараз вони вам все передадуть, зараз представник приїде. Та й вам все розкаже.
Ну коли він приїде?
У нас есть
Я не волшебник, розумієте? Ще раз пояснюємо. Ви чули тільки що, що сказали?
Від кого? А ви бачили?
Вийдуть звідти, поки місце прийшли.
Покажіть нам цю постанову, будь ласка.
Всі дружно зайдіть туди, чи вийдіть звідти. Вже показували постанову.
Здрасте, ну да. Прямо. Прямо на очах.
Середину не входи.
Я не вхожу.
Не имеет.
Я вас прошу.
А ти?
То що, нічого не опечатується?
Ні, поки вони тут в приміщенні знаходяться. Вони забрали в них ключ, ну ми забрали ключі, ми не можемо. Такі
Короче, забрали ключі, але воно тут не...
Виявляється, дані на сайті ЦВК. Ось буквально тільки що мені передзвонили. Шановні, це вже, як кажуть, це вже дуже і дуже.
И у нас что делалось, что вводилось целый день. Целый день происходит. А мы только сидим и не понимаем.
Беспредел
А нам решение.
Міліції тої кімнати, коли нам буде вже дозволено, ми мусимо туди зайти, оглянути всі якби ящики, ті, які пошкоджені, виявилися, ми проводимо перерахунок.
Номер 11. Прошу терміново повідомити про причину зупинення вводу зазначеної інформації, забезпечити негайне опрацювання та введення даних в систему ІАС вибори згідно протоколів дільничих виборчих комісій.
Зупинили.
Голова Центральної виборчої комісії Шипко.
Дайте слово, кандидату.
Так правильно.
Так, шановні члени комісії, голосуємо.
Голова бездіяльності, тому що член комісії внесла пропозицію
Я озвучив,
Я озвучила про те, що ми після того, як міліція
Будь ласка, присядьте всі на свої місця, щоб ми могли всі
ті, які пошкоджені, перерахували, провели перерахунок.
Хто за, шановні?
За що?
Давайте, пане голова, ставте.
Я не ставлю.
Якщо ви не хочете ставити,
За що? За що?
Я хочу підняти питання належного виконання обов'язків голови комісії шляхом ухилення від виконання обов'язків, тобто він ухиляється від проведення засідання комісії на протязі всього
А ви не маєте права згідно закону. Це тільки рішення ЦВК.
Голова ігнорує членів комісії в приміщенні комісії.
Тільки рішення ЦВК. Ви порушуєте закон, це кримінальна відповідальність ваша особиста. Тільки рішенням ЦВК можна зняти. Тільки рішенням ЦВК можна зняти.
Ви скажіть, будь ласка, на якій підставі ви
Ви приймете це рішення, будете нести кримінальну відповідальність. Рішенням ЦВК.
Не заважайте працювати комісії.
Видаліть народних депутатів з залу.
Я ставлю на голосування питання.
Ну давайте,
Щодо обрання головуючого на цьому засіданні.
А, вас на самозванець!
Хто за?
Шановні журналісти, я вносив рішення ЦВК.
Боже,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
На голосування не поставлено. Не поставлено на голосування.
Голосування, голова не ставить.
Голосування став виконання рішення ЦВК.
Зачем його ставити? Його треба виконувати.
Не виконуйте це рішення, це незаконно. Ви не маєте права виконувати незаконне рішення.
Ще раз піднімаємо руки, хто голосував за.
Пане головуючий, ви не маєте Це треба виконувати.
Ви не маєте права не виконувати. Не виконуйте рішення.
Вісім, утрималися.
Ви не виконуєте, це незаконне рішення.
Вибачте, будь ласка,
Тільки рішенням, не виконуйте незаконне рішення.
Так, вас попереджали.
Ви позорите Україну!
А ми не позорили Україну, коли членів ДВК вивели під своїми прапорами, під наші ці членів ДВК, які склали присягу.
Позорите Україну!
Таку саму присягу, як ми. Ви не позорили.
Кома забезпечити негайне опрацювання та введення даних в систему вибори
Ребята, а вы вообще понимаете, что это уголовное дело? Вы вообще понимаете, что это уголовное дело, а?
згідно протоколів дільничних виборчих комісій. Їм та документація не потрібна. Якщо у нас є протоколи, а ми їх приймали ночі, значить ми повинні вводити відповідності до тих протоколів. Сьогодні це незаконне рішення взагалі. У нас протоколи є. Протоколи більш ніж 90% дільниць. Оце єдина дільниця сюди не дійшла. І я поставив виконання цього рішення Центральної виборчої комісії на голосування.
А його не треба на голосування.
Навіть це поставив. Члени окружної комісії відмовляються сьогодні фактично виконувати рішення Центральної виборчої комісії.
До рішення ЦВК не виконуєте незаконні рішення.
Тому тільки
Це кримінальна відповідальність, що вони зробили.
я знаю.
До рішення ЦВК ви залишаєтесь головою, вони не мають права вас відстороняти. Будеш відповідати по
Після того, як був виявлений факт, викликані правоохоронні органи, комісія, по суті, давала пояснення і так далі. Ну, була певна процедура, яка розтяглася на півдня. В цей період голова, по суті, комісія мала розглянути ті протоколи по правильній процедурі з повним кворумом, те, що приймалось ночі. Принаймні подивитися ці коробки, подивитися їх цілісність і дати на опрацювання протокол на серверну, тому що на серверну вони не були відправлені. Голова одноосібно прийняв рішення, тому що дати людині, яка технічному працівникові, який працює в серверні, дав йому завдання вводити в таємності від комісії ці протоколи на сайт ЦВК. Поки там всі давали пояснення, людина і дав команду міліції, щоб вони нікого не пускали в приміщення комісії. Не дивлячись на те, що є рішення комісії про людей, які мають право доступу до серверних. Але по закону міліція підпорядковується виключно голові комісії. Тобто людина встигла ввести за цей період десь біля 20% голосів на сервер. Це 20% було оброблено до того моменту 60, здається, 2 чи 3%. По факту на сьогодні ми маємо вже 82. Тобто 20% він вже за цей час встиг додати. От. Ну, це просто є взагалі, ну, ігнорування елементарних просто норм і правил, які існують, і законодавства про вибори, і щодо норм щодо діяльності окружної виборчої комісії. Відповідно, комісія прийняла рішення, я вважаю правомірне, про те, що висловити недовіру голові окружної виборчої комісії в зв'язку з цим фактом. Коли вона йому висловила недовіру, він почав чинити там певні дії, вирвав мишку, щоб вони не могли з комп'ютера, щоб вони не могли напечатати протокол, протокольне рішення. Хочу відмітити також, що народні депутати, які були присутні на даному засіданні, чинили величезний тиск на комісію вчора.